Черга до дитячого садка зараз регулюється централізованим органом – відділом освіти. Він буде оформлювати, спрямовувати та слідкувати за влаштуванням дитини до садку.
Буквально месяц назад жалуются на конкретный садик, где нету места, а в этом садике 12 свободных мест, куда можно направлять. Поэтому мы централизуем очередь, мы устанавливаем очередь, мы имеем базу данных как в потребности, так и в возможности и распределяем.
Навчальний рік у дитячому садочку закінчується 31 травня. Тільки після цього, коли шестирічні діти звільняють місця, відділ освіти може формувати нові групи. В цьому році трохи змінений порядок відрахування дітей з дошкільних закладів. Крім ініціативи батьків, дитину можуть виключити з садка через медичні показники. Зараз не приймають дітей, що не пройшли щеплення. Відраховують дітей і через відсутність без поважної причини.
Ребенок имеет право по уважительной причине отсутствовать в течение года. Законодатель предусматривает, что до 75 дней родитель может написать заявление и в летнее время оздоравливать ребенка вместе с собой. По другим причинам. Единственное, что мы внесли, это мы внесли то, что в случае, если без уважительной причины ребенок больше 30 дней отсутствует в дошкольном учреждении в течение года, таких детей мы имеем полное право отчислять оттуда.
Таким чином, відділ освіти регулюватиме чергу в дошкільних навчальних закладах.